Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати ескалоп з курячого філе. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Для приготування ескалопа я візьму куряче філе, сіль, спеції, сік одного лимона, борошно, ну і, звичайно, олія. Куряче філе розрізаю, вирізаю ось цю внутрішню філейку, вичищаю, обрізаю усі непотрібні хрящики, жилки. М'ясо в мене вже помите. Дістаю ось цю кісточку, рогатку. Рогаткою я її називаю. І ось так гарно, швидко обчистила. Тепер буду нарізати ось такими пластинами. Починаю звідси. Розкладаю ось так книжечкою, розрізаю навпіл. І легенько відбиваю молоточком. Ось оцю частину бажано надрізати, тому що вона при обсмажуванні буде тягнути весь кусок і він буде скручуватися. Беру миску, в якій буду панірувати ескалопи, кладу борошно. У мене борошно не вищого гатунку, другого гатунку. Мені так подобається більше. Додаю сіль, добре солю і додаю спеції. Ось так щедро. Звичайно, все робіть на ваш смак. На вогонь ставлю сковорідку, нагріваю, наливаю олію і м'ясо обкатую в цій паніровці, тобто в муці. В муці, ви зрозуміли, з сіллю і спеціями. М'ясо я не солила, я посолила паніровку. Щедро панірую кожен шматочок. І викладаю на сковорідку. Легко обсмажую з двох сторін.
Якщо потрібно, додаю олію. Обсмажене м'ясо викладаю на сковорідку шарами, посипаю борошном, тобто цією паніровкою, борошно, сіль та спеції. Поливаю невеликою кількістю води та збризкую лимонним соком. Аналогічно поступаю з кожним шаром: м'ясо, паніровка, лимонний сік та вода. Накриваю кришкою, залишаю тушкуватися. Після п'яти-семи хвилин тушкування відкриваю сковорідку і контролюю кожен шматочок, щоб ніде не залишилося сирого сухого борошна. Додаю невеликий шматочок вершкового масла, в мене топлене, і курячий ескалоп готовий. Ніжний, в кремовому оксамитовому соусі, неймовірно смачно. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.